Вартість проїзду у міських маршрутках економічно не обґрунтована. З урахуванням зниження ціни на пальне, яке є вагомою складовою вартості проїзду, ціни на проїзд мають бути меншими. Такого висновку дійшли співробітники Полтавського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Відтак, адміністративна колегія Антимонопольного комітету Полтавщини надала рекомендації пасажирським автоперевізникам Полтави та області зменшити вартість проїзду для запобігання порушенням конкурентного законодавства.
Відповідно до статті чотирнадцять закону про антимонопольний комітет надали рекомендації ста вісімдесяти дев'яти перевізникам у Полтавській області та місті Полтава і надали рекомендації Полтавському міськвиконкому міській раді. В частині по перевізникам привести розрахунки до економічно обґрунтованої вартості проїзду і Полтавському міськвиконкому зобов'язання виконати свої прямі обов'язки приведення до економічно обґрунтованої вартості проїзду пасажирів в міських пасажирських перевезеннях в звичайному режимі руху.
Рекомендації, надані Антимонопольним комітетом Полтавщини, обов'язкові для виконання, наголошує голова Полтавського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Володимир Оніщенко. Рекомендації – це запобіжний захід, який надає можливість перевізникам уникнути штрафних санкцій.
Протягом десяти днів ми повинні отримати інформацію від перевізників, від перевізників в тій частині, що вони роблять, які їхні дії і так далі, і так далі. Так, так само міськвиконком зобов'язаний почати цю роботу, працювати з перевізниками, отримувати від них економічні розрахунки і привести відповідність. Мало того, я наголошую на тому, і зараз говорю, звертаючись до депутатів міської ради, всі обіцяли про те, що вартість проїзду знизить хтось на три гривні, хтось на два п'ятдесят. Ми пам'ятаємо, тут стояли піраміди по місту, де вартість проїзду буде два п'ятдесят. Так я зараз звертаюся до них. У вас є всі можливості для того, щоб привести вартість проїзду до економічно обґрунтованого.
Недбалі автоперевізники, які не виконують рекомендації Антимонопольного комітету, зауважує Володимир Оніщенко, можуть сплатити штраф у розмірі десять відсотків від прибутку попереднього періоду. Отже, якщо перевізник заробив за минулий рік мільйон гривень, то йому доведеться розстатися із сотнею тисяч гривень.